Сьогодні середа, 28 вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «МАРТ» і «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Із перероблених зенітно-ракетних комплексів С-300 росіяни вдарили по промисловим об'єктам. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 459 цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 61 постраждалий отримав допомогу амбулаторно. Безкоштовні дрова будуть, але не для всіх. На Миколаївщині активно готуються до зимових холодів та можливих варіантів обігріву населення у разі критичних ситуацій. Напередодні уряд ухвалив рішення про забезпечення безоплатною деревиною жителів прифронтових областей. На місцях розподілом займатимуться військові адміністрації. Далі пропоную прослухати пряму мову начальника обласної військової адміністрації Віталія Кіма.
Доброго ранку, ми з України. Дивіться, вчора уряд проголосував постанову щодо забезпечення дровами території, де на лінії фронту тимчасово окуповані, деокуповані. Часу мало. Зараз ми готуємо списки, готуємо відповідальних осіб, то працюємо. Там ще в інтернеті контакти, ну це зарано, бо зараз ще допрацьовується порядок, щоб я знав, коли будуть сроки. І це не всім людям ми зможемо забезпечити. Хоча, якщо там буде дозволяти закон і залишиться, то може і так. Але насамперед це передня лінія фронту, де немає струму, де немає можливості це відновити, тому чекайте.
У Центральному районі Миколаєва місцева адміністрація видає шифер власникам постраждалих внаслідок російських обстрілів будинків. Як люди отримують допомогу, бачили кореспонденти телеканалу «МАРТ».
Майже щоденні рашистські обстріли призводять до чималих руйнувань житлового фонду Миколаєва. Вибиті вікна, винесені двері, понівечений дах – це найчастіші майнові збитки, з якими зіштовхуються миколаївці. Аби допомогти містянам і підтримати в біді, місцева влада видає плівку та дерев'яні ОСБ-плити, аби забити вікна та двері. Також адміністрація Центрального району забезпечує мешканців шифером, щоб мешканці могли перекрити дах.
Ну, зараз ми знаходимося на вулиці 68 десантників. Як відомо, сюди вже було два рази обстріли нашого університету. І, звісно, будинки, які знаходяться поруч з університетом, вони також зазнали ушкоджень. Це, в принципі, ми сьогодні вже робимо таке додаткове підвезення. Додатково мешканці будинків звернулися, не вистачило їм після першого разу
Одразу після обстрілів працівники адміністрації фіксують масштаб уражень та характер збитків, збирають інформацію і за наявності матеріалів доставляють їх власникам постраждалих будинків. Наданий шифер централізовано закуповують через міський резервний фонд.
Буває, звісно, так, що десь там якісь відбуваються нестиковки або виявляється нестача в процесі вже виконання ремонтних робіт. Тоді мешканці додатково звертаються, і ми вже реагуємо в силу наших можливостей.
Олександр Береза зазначає, за наявною інформацією, у приватному секторі центрального району пошкоджень зазнали понад 70 будинків.
Ми вже видали на них більше 2000 листів шиферу. Цей процес відбувається не одразу, а по тій мірі, як наповнюється міський резервний фонд.
Шифер вже видали мешканцям мікрорайонів Тернівка, Варварівка, зараз розвозять матеріали в основній частині центрального району.
Воно все дуже швидко розходиться із-за того, що дуже масові обстріли, і ці обстріли по міським будинкам, по житловим будинкам, страждає місто, страждає міська інфраструктура.
Попри це, у міській владі запевняють, миколаївці, будинки яких постраждали внаслідок ворожих обстрілів, наодинці з бідою не залишать і за можливості будуть допомагати. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Про родинні стосунки не йдеться, коли окупанти влаштовують на українській землі терор. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну чимало миколаївців, які мали близьких родичів на території північного сусіда, повністю припинили спілкування. Так, жителька Миколаєва Олена розповіла про рідну сестру Євгенію, яка мешкає у Москві і не вірить родині про жахіття, які відбуваються на малій батьківщині.
Женя, я нахожусь в абсолютной безопасности. Это та дорожка, которая рядом с нами сквер, пролетарский сквер. Это та дорожка, по которой я 10 лет ходила в школу, там, где училась, там, где работала наша мама много лет. И по этой дорожке я ходила, я работала в этой школе. По этой твоя племянница любимая ходила здесь. И вот это прилетела сегодня ночью. А племянницу вообще засыпала стеклом полностью. Кота не могла найти под кроватью, потому что произошло на главной улице нашего города. Ты это знаешь. Вот так вот, я не знаю. А ты меня спрашивала на шестой день, ты меня спрашивала, зачем нам наш Донбасс. Ты слышала мои матюки, которые от человека, который в жизни не матюкался. А теперь ты вот видишь, в какой я безопасности.
Лікарня швидкої медичної допомоги отримала автомобіль від міжнародних благодійників. Його урочисто передав народний депутат України Олександр Пасічний. Як медики використовуватимуть транспортний засіб, розкажуть мої колеги далі.
1 серпня у новеньке травматологічне відділення лікарні швидкої медичної допомоги влучила російська ракета. Вона знищила не лише будівлю, а й 4 автомобілі, якими щодня користувалися медпрацівники. Нині транспортний парк потрохи відновлюється і поповнюється новими машинами.
Це спільна робота, це в мене колега є в Верховній Раді Олена Вінтоняк, і ми вже це не перша допомога, вона співпрацює з фондом Rotary Club німецьким, і ми з нашими партнерами, вони вже не перша допомога не тільки для БСМП, це така потужна організація, такий фонд, який передає. Сьогодні я почесну місію виконую, передати, звісно, нашому головному закладу охорони здоров'я, який приймає найбільше, в першу чергу, всі знають його, в першу чергу їдуть сюди на лікування.
Медики автомобіль вже встигли оцінити. Оглянув автівку і головний лікар. Каже, нині така допомога особливо цінна та потрібна.
Завжди приємно отримувати подарунки, тим більш від того, хто є дійсно другом лікарні, хто допомагає їй. Цю машину ми будемо використовувати одразу по двом напрямкам. Це пакет паліативна допомога, паліативна допомога на дому і стаціонарна паліативна допомога, і реабілітація.
Тепер на автівці медики зможуть приїхати до хворого, оглянути його вдома і за потреби госпіталізувати до лікарні.
Ми будемо мати змогу цього хворого отримати, перевести, зробити обстеження в лабораторії, в рентген-кабінеті, в УЗІ дослідженні ультразвуковому і вирішити, як далі. Якщо він має бути на стаціонарному лікуванні, він залишається в лікарні. Якщо ми бачимо, що аналізи добрі і він може спостерігатися надалі вдома, ми його на цьому ж транспорті веземо домой. А транспорт для цього спеціально пристосований. Ви бачите не тільки ноші, які є для хворого, є і крісло, яке може заїжджати до самої машини. Це дуже зручно, дуже практично. І я спостерігаю, що це буде комфортно для хворого і дуже добре для нас.
Швидкі від міжнародних донорів та небайдужих українців Миколаїв отримує періодично. Їх міська влада системно розподіляє між медичними закладами, аби задовольнити потреби лікарень.
У нас є центр первинної медико-санітарної допомоги, пологові будинки, і ми цілеспрямовано розподіляємо транспортні засоби для того, щоб можна було надавати якісну медичну допомогу населенню міста Миколаєва. Тому ми вдячні і щиро дякуємо і народним депутатам, і громадським організаціям, міжнародним. Ми будемо продовжувати таку співпрацю і надіємося, що все це робитимемо заради майбутнього міста Миколаєва і людей, які в ньому є.
Вже найближчим часом автомобіль стане на зміну та допомагатиме медикам лікувати миколаївців. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» і «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах. А також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!